Мир цій келії і душам, що шукають спокою. Проходьте, діти мої. Камін гріє тіло, а слово душу. Сідайте. Тиша – це перша сповідь, але голос потребує слухача. Хто перший розв'яже свій язик?
Я, отче, бо тягар мій – це тягар зрадника. Я Трістан, небіж короля Марка, його меч і щит. Я присягав йому на вірність мечем і словом, але я... Я вкрав у нього найцінніший скарб – його честь і любов його дружини.
Ніхто нічого не крав, ми були віддані один одному, ще до того, як моя рука була обіцяна королю. Коли Трістан привіз мене з Ірландії, ми випили, ми випили любовний напій.
Це я, це я піднесла їм ту чашу. Я думала, це вино. Я вбила б себе краще, ніж бачити їхні страждання.
Одну сповідь за раз. Трістане, лицарю, що для тебе є вірність?
Вірність – це клятва, це сталь, з якої виковано обладунки воїна. Вірність васала – сеньору, лицаря – королю, християнина – Богу. Моя душа розколота навпіл, одна половина клянеться Марку, друга – Ізольді, і я зраджую обох, щоб бути вірним одній із цих половин.
Мудрий воїн знає, що один меч не може встояти у двох битвах одночасно. Ізольдо, шляхетна пані, а що для тебе є любов?
Любов – це закон вищий за закони королів і навіть церкви. Це буря, що вириває з коренем дерево гордості. Я – дочка короля, але в його обіймах я лише жінка. Це почуття – мій істинний сеньор. Моєму серцю немає вибору, бо він вже зроблений.
Ти говориш так, ніби любов позбавила тебе волі, але чи не є гордість тим кайданом, що тримає тебе в цій пастці? Ти не можеш відмовитися від нього, бо це означало б визнати поразку. Ви говорите про честь і любов як про дві різні сили. Але чи не є справжня честь єдністю слова, дії та серця? Ви живете брехнею, приховуєте свою любов. Чи не є ця брехня найбільшим ударом по честі, яку ви намагаєтесь врятувати? Як поєднати честь і серце, коли вони, здається, стали ворогами?
Я пробував, я йшов у вигнання, я бив, я бився з варварами, шукав смерті, але слава знаходила мене і тягла назад до неї. Якщо я залишуся з нею, я зрадник. Якщо я піду, моє серце вмре, залишивши лише пусту шкарлупу лицаря. Обидва шляхи – це шляхи безчестя.
Король Марк, він знає, він бачив і простив нас. Його прощення – це найжорстокіша кара. Вона обпікає гірше, ніж його меч. Його честь не дозволяє йому помститися, а моя не дозволяє мені піти.
Король Марк – в'язень свого статусу, як і ви в'язні своїх пристрастей. Його прощення – це не лише християнська чеснота, але й витончена мука. Він прикував вас ланцюгом вашої власної провини. Ви не втечете, бо куди б ви не пішли, ви понесете із собою зраду проти того, хто простягнув вам руку. А ти, доню, ти свідок, ти жива совість цієї трагедії. Що ти бачиш?
Я бачу двох найкращих людей, яких знала, які руйнують себе та інших через почуття, сильніші за них. Я бачу, як любов, яка мала бути благословенням, стала прокляттям. Я ношу провину слуги, яка не зберегла скарб.
Ваша любов стала вашим Богом. Ви приносите йому в жертву все – честь, мир, довіру того, хто вам довіряв. Чи може любов, народжена зрадою, бути чистою? Чи не є вона гріхом, що пожирає сам себе? Я не можу дати вам вибору, бо вибору для вас немає, лише шляхи страждання. Але я можу дати вам розуміння. Ваша трагедія полягає в тому, що ви кохаєте, а в тому, що ви дозволили цій любові знищити все, що робило вас цілісними, вашу вірність, вашу чесність. Ідіть тепер. Вийшовши з цього приміщення, ви не знайдете вирішення, але, сподіваюся, ви знайдете ясність. Ваш гріх не в пристрасті, а в тому, що ви намагаєтесь жити двома життями.
Мудрече Амброзію, мені сказали, що вчора тут були мої орел і лебідь. Скажи, чи знайшли вони втіху під твоєю дахівкою?
Королю Марку, ласкаво прошу. Втіха рідкісний гість у цих стінах, прозріння частіше навідується.
Прозріння. Так, я мав його, коли побачив їх сплячими, з мечем між тілами. Символ честі, символ того, що вони не переступили межі. Але чи не є найбільша зрада саме в серці, а не в тілі? Вони зрадили мене ще задовго до того, як я їх упіймав. Вони були впевнені, що я нічого не бачу, що я старий дурень, засліплений коханою жінкою і вірним небожем. Але я бачу все. Кожен крок, кожне лишнє слово, кожен лишній погляд. Їхня любов – це дим, який в'ється з-під землі, і я дихаю ним вдень і вночі. Він отруює мене.
І ти простив їх? Чому? Чи це була християнська покора, чи політичний рух?
Політик сказав би: розділиш, пануватимеш. Показати слабкість означає запросити інших вовків у межі королівства. Але це не вся правда. Я Я люблю їх. І Трістана, і Ізольду. Трістана як сина, спадкоємця моєї слави, Ізольду як сонце, яка освітила мої останні роки. Простити їх – це спроба втримати їх у серці. Їхня зрада – це біль, але їхня відсутність – це смерть.
Ти прикував їх до себе ланцюгом свого прощення. Це мудро чи жорстоко?
І так, і так. Я не можу перемогти їхню пристрасть, тож я зробив її своєю в'язницею. Вони кохають один одного, але живуть у моєму замку, під моїм наглядом і на мою милість. Кожна їхня зустріч – це зрада не тільки мені, але й моєму милосердю. Це моя зброя і моя кара.
Ти став архітектором власних страждань, королю. Ти будуєш свій тріумф на власній рані. Що для тебе сильніше – любов до них чи біль від зради?
Вони стали єдиним цілим, як дві сторони меча. Я не можу зруйнувати одну, не знищивши іншу. Якщо я вижну їх або страчу, я вб'ю частину себе. Якщо я залишу їх, я щодня відновлюватиму цю рану. Я король. Мій обов'язок страждати мовчки і правити далі.
І твоя честь, де вона в цій грі?
Моя честь в тому, щоб королівство було в безпеці. І воно в безпеці, поки мій спадкоємець і королева при мені. Моя честь в тому, щоб не вбити того, кого я виховав, і не зганьбити ту, кого я обрав. Іноді честь – це не блискуча сталь, а чорний важкий камінь, який ти несеш у своїх грудях. Вони прийшли до тебе, шукаючи шляху для своїх сердець. Я шляху не потребую. Мій шлях – це трон і хрест, який я несу на ньому. Скажи мені, мудрече, чи є у мене вибір? Все.
Ти вже зробив свій вибір, королю. Ти обрав страждання, і в цьому стражданні твоя сила і твоя трагедія. Ти служиш своєму королівству та своєму болю з однаковою відданістю. Це доля титана, прикутого до скелі, який бачить, як орли п'ють його кров, і знає, що без цієї муки він втратить свою сутність.
Так. Це так. Дякую тобі. Ти не дав мені ліків, але ти показав мені рану в дзеркалі.